Яремче.
Зараз ми знаходимося на горі Маковиця, висота 984,5 метри над рівнем моря. Одна з найвищих висот в околиці Яремча.
Найвища.
Найвища, точніше, дружина Тетяна. А ось і професорша наша кохана. Скажи привіт!
Привіт!
А там вдалечі Говерла.
Десь там, ми не знаємо де.
Ось там.
А може ось там, де воно.
А може й ось там. Отак сфокусуємо. Ну точно, що не там. Бо там внизу Яремча. Ось, бачите? Це тут хрест такий місцевий. Там село Дора. А ось там далі що це там таке? Гора Петраш. 8 кілометрів. Трохи є що йти.
Що, підемо?
І гора Переніс. Майже Горбонос. Там туди скали Довбуша. Ми на них вже не підемо. Бо нам ось туди. Все, чао.